Зустрічай колекцію палітр тіней від Mary Kay, натхненну природною магією світла від перших променів ранку до вогняного заходу сонця. Продажу з 16 липня. Вартість 1650 гривень, 6 відтінків у кожній палітрі. Палітра «Палкий погляд». Теплі, помаранчеві, глибокі, руді, бронзові відтінки для сміливих, пристрасних і рішучих образів. Наступна палітра «Сяючий погляд». Золоте сяйво, рожеві переливи, світло перламутру для романтичних, кокетливих, жіночних мрійниць. Що особливого? Професійна якість у твоїх руках. Висока пігментована формула, насичений колір з першого дотику, перламутрові, матові. Міксуй і створюй образи без меж. Ця технологія має стійкий результат без осипання. Легко розтушовується, легко нашаровується, наче друга шкіра. Оксамитова, комфортна текстура. Для кого ця палітра? Для тих, хто шукає натхнення в кольорі, жінок, які хочуть сяяти в офісі, на побаченні, у відпустці. Для тих, хто хоче зробити свій макіяж відчуттям моменту. Для стилістів, консультантів і клієнток, які люблять експериментувати. Подаруй собі палітру, яка не просто прикрашає, а говорить про тебе усьому світові. Обмежена колекція, не пропусти!